Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую печінкові рулетики. Рецепт для тих, хто любить печінку. Це просто, легко та смачно. Тому приєднуйтесь, приготуємо разом. Печінку гарно промила, обрізала все зайве, перебиваю її блендером до однорідності. Додаю сіль, яйця, молоко та все перемішую. Додаю крохмал. За бажанням його можна замінити борошном. Додам олію, перемішаю та буду обсмажувати млинчики з обох сторін по 2-3 хвилини до готовності. Готую начинку. Варені яйця, плавлені сирки та часник натираю на дрібній терці. Нарізаю кріп. Додаю майонез, перемішаю, і начинка готова. З меншої частини млинчиків я зроблю рулетики, з більшої частини печінковий торт. Для цього я обсмажу моркву з цибулею, додам часничок та трішки майонезу. Ось такі рулетики отримаємо у розрізі. Ось і все. Смачного!